Злодій бо зелень частина три. Після того, як Джо Байдену засунули в жопу пеніс, бо зелень поїхав в жидобляді. Він хотів знайти свого старого друга Босина, щоб відпиздити його Емінемом. Він приїхав додому до Босина і відпиздив його Емінемом, а потім засунув йому Емінема в рот. І Босин народив сина, Підарасіка. Підарасік після цього трахнув Бозеленя в жопу. Зелень обісрався від мужчини в гамаке і пішов їсти борщик зі сметаною, поки Арестович набирався сил іти в жидобляді до Босина, щоб трахнути його в рот. Босин не вспів і моргнути, як його Арестович трахнув в ротік, що він аж проглотнув сперму і виплюнув її через анальний прохід. Потім він зробив аборт, висравши підарасіка на хуї, і підарасік зробив інцест з босином, бо він хотів посрати йому в сраку, щоб він не думав какати зверху на підвіконні. Шалава встигла насрати йому на обличчя, поки він опустив свій хуй на землю, і він не встиг посрати зверху, бо йому зробили інцест, і він впав в депресію і нахаркав на підлогу, поки підарасік бився з шалавою, яку звали Маша. Шалава програла і ковтнула сперму з канави, щоб зробити інцестик і аборт собі ради пісюна Валерія. І шалава пукнув в море ради надворника, щоб насрати на фігожуй. Продовження в частині чотири.